Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Хочу показати вам анонс акції, яка діятиме в А Т Б з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Ковбаса варена до пюрешки. Вага п'ятсот грамів, ціна шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Від торгової марки «М'ясна лавка. Своя лінія». Виріб фаршевий, новомиргородський напівкопчений, чотириста двадцять грамів за тридцять дев'ять п'ятдесят. Ковбасний ряд «Розумний вибір». Масло солодковершкове екстра, вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, торгова марка Білоцерківське, вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці, двісті десять грамів від торгової марки Норвен, двісті двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Торчин європейський майонез сорок дев'ять п'ятдесят за п'ятсот двадцять грамів і сорок дві гривні тридцять копійок майонез домашній. Кукурудза консервована тридцять чотири п'ятдесят, горошок тридцять чотири п'ятдесят і квасоля тридцять п'ять п'ятдесят від своєї лінії. Оливки зелені фаршировані. Є три варіанти з тунцем, з лимоном або з креветками сорок п'ять п'ятдесят за двісті вісімдесят грамів. Без рідини чорні оливки без кісточки тридцять три гривні за сімдесят п'ять грамів і зелені без кісточки сорок чотири гривні двісті вісімдесят грамів. Чипси від торгової марки Lay's. Є п'ять смаків на вибір тридцять вісім гривень та сорок копійок за сто двадцять грамів. Напій в асортименті безалкогольний сильно газований два літри Кока-Кола тридцять шість вісімдесят. Сардельки варені сарделіні один кілограм за сто п'ятдесят три гривні. Ковбаса сирокопчена салямі баварська один кілограм за триста чотири гривні. Філе куряче копчено варене один кілограм за двісті двадцять три гривні від своєї лінії. Ковбаса варена копчена салямі італійська один кілограм за триста п'ятдесят одну гривню від торгової марки Добров. Сири напівтверді від торгової марки Серенада п'ятдесят сім гривень, шістдесят три, салямі Радамер, це є пластинками з суцільним шматочком сімдесят шість гривень та сімдесят вісім гривень за упаковку. Кефір вісімсот сорок грамів від торгової марки Ферма два і п'ять відсотка жирності за сорок шість гривень. Сметана молокія триста грамів за тридцять сім гривень, п'ятнадцять відсотків жирності. Пельмені від торгової марки Велесто шістдесят п'ять гривень Овочі, капуста брокколі п'ятдесят дві гривні. Юніор овочева суміш сорок шість гривень, в упаковці чотириста грамів. Вареники від своєї лінії п'ятдесят гривень з картоплею і з картоплею та грибами дев'ятсот грамів за п'ятдесят три гривні. Копієчки заокруглюю в більшу сторону. Морозиво три ведмеді фісташка п'ятсот грамів за дев'яносто дев'ять гривень. Морозиво ласунка, стакан великан сімнадцять п'ятдесят, вага сто грамів у вафельному стаканчику. Сирок збитий від торгової марки «Чудо», двошаровий шістнадцять сімдесят, три смаки на вибір. Сиркові батончики від торгової марки «Злагода» сто двадцять грамів сорок гривень, смак ваніль. І сирок глазурований від торгової марки «Злагода» десять гривень, вага тридцять шість грамів. М'ясо креветок варено морожене глазуроване чотириста грамів за сто шістдесят вісім п'ятдесят. Крабові палички «Сніжний краб» охолоджені двісті грамів за сорок сім п'ятдесят. Водний світ. Пресерви оселедець філе шматочками сорок сім гривень за сто вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень за двісті сорок грамів, мідії п'ятдесят дві гривні та сорок копійок двісті грамів в упаковці. Сир плавлений від торгової марки «Золотий резерв», вершковий або дружба сімдесят грамів за сімнадцять п'ятдесят. Напій енергетичний «Монстр» п'ятсот мілілітрів сорок п'ять гривень. Вода Бювети сімсот п'ятдесят мілілітрів десять гривень та сорок копійок. Напій томатний від торгової марки «Літо» півтори літри сорок дев'ять вісімдесят. Напій ізотонічний негазований сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять гривень. Напій Чамбо дволітровий від Біоле двадцять вісім гривень. Напій від своєї лінії The Lemon або The Orange два літри за двадцять сім шістдесят. Цукерки від торгової марки «Своя лінія», ромашка класична сто грамів за тринадцять сорок п'ять. Вафлі від Рошен по тридцять чотири грами, три на вибір, вісім гривень сімдесят копійок. Шоколад Millennium Very Peri тридцять одна гривня сімдесят копійок. Вафлі від Рошен двадцять сім тридцять, вага сто сорок два грами. Тістечка бісквітні від Барні сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят чотири гривні. Чай від торгової марки «Чайні шедеври» сорок дві гривні шістдесят або п'ятдесят грамів в упаковці. Кава від торгової марки «Амбасадор». Акційна ціна. Розчинна кава двісті тридцять одна гривня двісті грамів. Натуральна мелена сто тридцять п'ять гривень двісті грамів, сто двадцять гривень двісті п'ятдесят грамів і чотириста шістдесят дві гривні у зернах один кілограм.
Чай Грейс тридцять сім гривень двадцять сім пакетиків. Кава від торгової марки Якобс розчинна триста вісімдесят дві гривні за двісті вісімдесят грамів, натуральна мелена еспресо двісті тридцять гривень і капучино п'ятсот грамів за сто п'ятдесят чотири двадцять. Консерви від своєї лінії. Яловичина у власному соку дев'яносто одна гривня та сімдесят копійок. Свинина у власному соку вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Майонез від Оліс столовий п'ятдесят дві гривні тридцять копійок п'ятсот шістдесят грамів. Кетчуп лагідний або до шашлику двісті п'ятдесят грамів за сімнадцять сімдесят. Консерви. Салат із тунцем п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок та сорок дев'ять гривень. Консерви печінка тріски двісті два грами за сто двадцять гривень від Deluxe Foods. Соуси від торгової марки Чумак двадцять одна гривня п'ятдесят копійок та двадцять одна гривня сімдесят копійок. Бургер або солодкий чилі. Сирний соус двадцять гривень за сто вісімдесят грамів. Соєвий соус сорок дві гривні від Чумак в упаковці чотириста сімдесят мілілітрів. Стевія пісок триста грамів за сто вісім гривень. Сухі сніданки старт шістдесят чотири гривні та п'ятдесят вісім гривень за упаковку чотириста двадцять грамів. Зефір глазурований триста грамів сорок шість гривень. Насіння соняшнику лакомка тридцять вісім гривень за сто сімдесят грамів. Два варіанти на вибір. Серветки вологі дитячі із клапаном сто двадцять штук день у день сорок три гривні. Серветки косметичні двошарові сто п'ятдесят штук за тридцять одну гривню. Папір туалетний Зева Делюкс чотири штуки за вісімдесят гривень. Підгузки Huggies Extra Care чотириста чотирнадцять гривень. Підгузки трусики Huggies чотириста чотирнадцять гривень. Паста зубна Sensodyne шістдесят п'ять мілілітрів сорок дві гривні, сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят гривень та сімдесят шість гривень і сто мілілітрів за дев'яносто сім гривень. Прокладки від Libresse тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, тридцять п'ятдесят, щоденні сорок штук за п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Гель для чищення унітазу Neopure один літр за сімдесят три гривні. Засіб мийний Містер Пропер для миття підлоги та стін один літр за сто дев'ятнадцять гривень.
Засіб мийний синтетичний Гала Аквапудра кілограм та вісімсот грамів за сто дев'яносто чотири гривні. Засіб мийний у капсулах дев'ятнадцять штук Wash and Free сто п'ятдесят дев'ять. Кондиціонер-пом'якшувач для тканин два літри за сто п'ятдесят гривень. Мило рідке антибактеріальне Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів за шістдесят дві гривні. Шампунь для волосся Head and Shoulders п'ятсот мілілітрів сто вісімдесят п'ять гривень. Мило господарське Clean and White двадцять гривень сто двадцять грамів, тридцять вісім гривень двісті сорок грамів дві штуки. Корм для котів Віскас п'ятдесят дві гривні триста грамів і у саше по вісімдесят п'ять грамів одинадцять двадцять. Це весь анонс акцій. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!